Так, ну що, продовжуємо проходити сюжет. Та бомбоклади у нас прийшли. Що відбувається? Все? Зараз okay. нача... почнеться дум. Зараз нам дадуть у цього. Друбою кай буде мочити дьому. We got him. They're locked in. System failsafe mode is active, sir. Our window of opportunity is now. Finally, initiate repair protocol. No. Чинить? <laughs> What's happening? Looks like it's healing itself. сейчас <laughs> надо

what all i see is another big corporation screwing over the little guy yeah how original it doesn't matter what you think all you have to do now is sit tight and witness as i fully restore my machine and put an end to your insignificant little uprising wait what is <laughs> this thing what is it but it can't be good let's look around zoe there's gotta be a way to find that glitch sure Так, а... 6 мину... Вот. Ваш, у якось не чинится и просто палочки летают и все. Ты тут ди в пауге у нас, нас? чешут до Стижка, да? так тут до Стижко вообще тут. До... Куда себя біздя на Да я просто иду прямо, она уже по стене лазит. Ваш я становится бог. Махнуть. Связь. Менструальная связь. О! Все. Каже так. Но, в будь-якому случаю доїхав обід. О, да. То є Так. Вона, в принципі, я аж до кінця доїжджаю, нам просто там. Туда... Зійти. Ох, хто там вона покотиться. Upon completion, everything this machine will be able to create will be an instant over. Art is subjective. I strongly disagree. Интересно, тут будет побочка. Стоять А тут кнопку просто стоять. Yeah. So, so together. Nothing will be able to match the, speed, the imagination of what my machine <laughs> is. just stayed yeah. <laughs> bro storytelling radar. Oh, but I can. О! Як це я так далеко пригаю? Коли треба, то так не виходить. Це в крові. Оце джампити і стріляти. Типа ступенька. А куда она залазить по стенке, Дивись. За что это вообще такая за беспредел? О! Yeah. Oh. И куда? А. Oh. Uh -huh. Так, да, я нахожусь вообще. Я вон до? Вон, да. Конечно, я буду симуляции и все. Постреляю. Та я себе не бачу. Я. Це тут куда по бочку? Иди. Не? Выжил. Раз, два, три. Я сам растянул Hey, wait a minute. How to be it be in the bed? Go, it be in the middle?

Давайте її ще більше розширило. Краще б не від це було. Це пофіксило. О мага. Це за чудо юдо? Cha-po. What? Feel like any curful raid to us. Let's not get that cocky, Super Zoe. You won't give up so easily. Maybe not, but I choose to believe. What? No way. Zoe, maybe get me up to speed. Okay. So this Я вже тоже себе Про там буквально один момент з цим кономом. Про що вони присутствують? Я. Це вся їхня кампанія в TikTok-і, випускає відео. Де що вони це делать? Я їх не дивлюся, там буквально секунди хватало мені побачити. Вони мають зробити, е, як мінімум, 5-секундну вставку. Е, Далі спойлери. І... Прод... Далі показувати відос свій з цими моментами з гри. Ні, вони просто вставляють через момент момент грою, і все. Так, все. Нас є Супер. Dragon Age. Dragon Egg. X, да. So we're він про свої яйця говорив чи про ці тваші лежати? So из нього викотилося два яйця. Left <рес> vinchuha, а pravy не, poluchayetsya. Adventure time. So, we're in a fallen kingdom like. of dragons, and we're here to make sure they aren't lost forever. Right. What happened? War, an ancient ancestor to the first dragon, and the conflict. The world oh I'm pretty dark premise Zoe I like it whoa that's some OG skeleton all dragons might have fallen but their spirits linger on such so, so,

Okay. Я вроде бы порядок. Просто попрыгать. Понял. Я вонду тут. Пожди, куди це там йти? А, вот сюди все тут. Я вже назад повертаюся, потому що. От бачу цю статую, вона одна. Точно-то ще як та, яку ми тільки що зустрічали. Ага. А, от, отак. так і відбувається. Ага, все, да. Так и происходит под слава. <с> <с> а уже все. Тут надо уже два яичка. Беда четыре ничкапу шість. Я хаза, я тут... вот тут-то, тут, будто я відпускаю. Давай, відпускай. Тут по-любому мають бути якісь побочки, стопроцентово. Треба їх шукати. Це да. Попропустимо. Вернутися на. Ну. Да, А тут вообще казан, це неправильно. Сихи, там записи, да. 17 минут, все. Драконі яичками донесем уже в наступному відосі.